Доброго раночку, мої любі діти! Сьогодні я зустріла, а кого я зустріла? Послухайте уважно загадку. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок мене складають, діток потішають. Дітки, хто це? Так, це сніговик, а у сніговика зовсім нема друзів. Дітки, а давайте допоможемо сніговичку, зробимо йому друзів. У нас сьогодні буде аплікація. Нам буде потрібен папір синього блакитного кольору, ось такі ватні кружечки, фломастери червоного чорного кольору, клей, пензлик і серветочка. Приготувались. Так, робимо перший ком сніговичка, охайно намащуємо клеєм і ось отут унизу накладаємо. Зараз будемо робити другий ком сніговичку. Так, ось так. І третій ком. Так, ось так. Серветочкою придавлюємо. Тепер беремо червоний фломастер і знаходимо серединку ось тут і малюємо ось таку морквинку. Це буде у сніговичка ніс. У сніговичка також що є ще очі. Чорним фломастером малюємо очі сніговичку. І ротик. Ось так. Ось який сніговичок вийшов у мене, а які у вас? Чекаю на ваші роботи. Дітки, сніговичок наш дуже вам вдячний. У нього тепер буде дуже багато друзів. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!